За сто п'ятдесят тисяч гривень було придбано право на оренду земельної ділянки в місті Черкаси за адресою Радянська, вісімдесят. Такі результати останнього земельного аукціону. В ньому взяли участь чотири претенденти. Стартова ціна ділянки становила дев'ять з половиною тисяч. Після запеклих торгів право орендувати ділянку площею чотири тисячі квадратних метрів виборов представник автомобільного кооперативу «Нива». Він запропонував найвищу ціну.
Группа изъявила желание приобрести этот участок для расширения автокооператива «Нива». У нас же девяносто участников, каждый будет вносить деньги за этот участок.
Гроші попадуть в бюджет міста, які будуть витрачатися згідно намічених планів.
Кошти від продажу права оренди земельної ділянки підуть в бюджет розвитку міста. А наступний земельний аукціон відбудеться вже восени. На ньому виставлятимуть ділянки під індивідуальну забудову в мікрорайоні Поляна.